Танцювали заради перемоги. У Палаці культури та мистецтв відбувся благодійний концерт «З танцем до перемоги». На сцену вийшли понад 200 танцівників, щоб підтримати фінансово військового Івана Богаченка. Музикант боронить країну у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила. На заході вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень.
Запальний аркан на сцені Коломийського палацу культури та мистецтв «Народний дім». Так розпочинається благодійний концерт «З танцем до перемоги».
Маємо дуже приємну нагоду спостерігати за мистецтвом хореографії. Маємо благодійний концерт.
Більше 10 танцювальних колективів об'єдналися, щоб влаштувати масштабний захід та зібрати кошти для музиканта Івана Богаченка, який зараз боронить країну.
Тут беруть участь учасники танцювальних колективів Коломийської громади, також долучилися і колективи Нижньовербізької громади. Понад 200 учасників, дітки різного віку.
Я беру участь, щоб допомогти захисникам, які зараз на війні в окопах.
В дітей є бажання бути корисним і таким чином показувати наш український танець.
Кожна дитина має можливість проявити свій талант і долучитися до збору. Маємо потребу збір Івану Богаченку на РЕБ.
Окрім яскравого дійства на сцені, організатори влаштували й благодійний ярмарок. У фоє Народного дому продавали смаколики та вироби ручної роботи.
Ми долучилися до збору ЗСУ на їхні потреби.
Ярмарка за участю керівників та вихованців Центру позашкільної освіти.
А загалом в межах благодійного концерту вдалося зібрати трохи більше 30 тисяч гривень.